Всім привіт, друзяки, всім дай Боже, MADKOVSKIY на зв'язку, і сьогодні ми з вами подивимось, що нам може випасти з велетенських новорічних дарунків, перевіримо, чи насправді бувають новорічні дива, адже у всіх нас є можливість придбати новорічні дарунки за різдвяні жетончики, в яких кожен контейнер велетенського новорічного дарунку містить 145 кораблів. Ну і давайте, напевно, що пробіжимося, подивимося, що нам може випасти з цього всього. 28 велетенських контейнерів і вуаля, поїхали. Бойс, 7 рівень. Нормально. 20 вільного досвіду. Ось і маємо золотий дарунок. Ну, дивимося, що з нього випаде. 7 червоних вільного досвіду. Нормально. Ну, один кораблик вже є. А ось і другий. Шостий рівень, правда, есмінчик. Але піде. Тим паче, що це все можна отримати абсолютно безкоштовно, граючи, збиваючи собі різдвяні жетончики і придбаючи велетенські дарунки, ви собі можете отримати кораблик. От і ще один Юкон, сьомий рівень, лінкорчик. Це вже третій. Третя лодка. Це вже четверта. Ще й Анхальт, восьмий рівень. Ого, щедро, щедро. Два лями срібла. Доволі таки непогано у нас такий корабельний бум. Ще один золотий даруночок відкриємо. Ех, я думаю, якась лодка буде 9 рівня, а то й 10-го. О, ще один дарунок. Ну, подивимося, можливо, тут буде якийсь кораблик. Є, Гофман, 10 рівень. Прикольно, тим паче, якраз свіженький, новенький, щойно добавлений, просто суперово.
Восьмий рівень підводний човник. Потужно. В принципі, можна зразу продавати. Ух ти, Альянс, восьмий рівень. Тож, знов, що це такий за підводний бум, це просто якщо не граєш на підводних човнах, то вони тобі випадають. Це треба продавати. 100 тисяч маємо досвіду. Ну, ще 9 контейнерів. Бонусики, приємні, плюшечки. Разом сумуючись непогано, о, за 180 діб преміум. Уху. Знову срібло. Вугілля 12500, теж непогано, в принципі, якби сталі стільки випало. А, дуже прошу, знову вугіллячко. Так, ну ще 3 контейнери. О, ще один дарунок золотий. Дивимося, що тут. Ясно. Ну, думаю, що вже хватить тих корабликів, і так був корабельний бум. І 20 досвіду. Ну, ось ми відкрили 28 контейнерів, і ви могли бачити, що нам з того повипадало. Ну, правда, такий приємний корабельний преміумний бум, що не може, звичайно, не тішити. Ось і на цьому ми будемо завершувати наші новорічні розпаковування дарунків. Зустрінемося в наступних відео.